В етері Софія Енергія, яка тобі зараз допоможе енергія. Нам завжди треба енергія для наших досягнень. І так, дивіться, я б сказала, всьому свій час. Цінуйте все, що відбувається в вашому житті. Іноді, навпаки, заважати може вашій справі те, що ви знаєте, будете смикати, як дитинка маленька. Да? Мама стоїть, наливає їй молока, дитинка маленька, її за спідницю або за рукав. Ну що, ти скоро, молоко геть розливається і так далі. Людина <laughs> роздратована, да? От, і дитина ще треба потім чекати, поки їй нальють молока. Розумієте, про що, да? Всьому свій час. А світ неможливо утримати силою, його можна зрозуміти, достічь, да? Отримати тільки через розуміння. Знову таки розуміння того, що у вас ще багато часу для досягнень.